Хочу показати, який в нас красный закат. Закат красный, красный. Ну, так погано видно, ну. Поля пішла фоткати. Добрий всім раночку. Дивіться, вчора такий був красный закат, а сьогодні сонце світить з утра. Я ще, звісно, валяюся, но буду вже вставати. <laughs> Буду вставати. Ой, куча роботи, дівчатки, куча роботи. Бачите, як освіщається в мене хата, коли з утра з тої сторони сонце світе, бачите? Це там Поліна спальня, ну, зараз там в комнаті, там, я не знаю, чи двері закриті, ну я так і спальні показую. От, і цей, що як там сонце світе з утра і днем так хорошо. А в мене ось, бачите, тільки так. Тільки так. Ну, зато вечором у мене буває потім хорошо, особливо літом. Особливо літом. Так, зараз лежу. Та я вже зараз буду собиратися, вдіватися, щось буду робити. Коротше, таке сонце, так хорошо. Куча роботи, звісно, завтра 8 березня. В общем, не знаю, як там, що там буде, взагалі не знаю. Як каже Інна, в душе не чаю, в душе не чаю, що буде. Але сонце світе, настрій класний такий, знаєте, що вже весна. Хоча і кажуть, що це тільки це, а потім опять буде холодно, потім опять буде похолодання трошки. Ну, не знаю. Ну, це березень. Він же ж, знаєте, в березні ніколи ж не буває такої якоїсь стабільності. Завжди то холодно, то жарко, то тепло. По-різному. Це вже у квітні починається вже так трошки прогріватися, теплішать. І то смотря який квітень ще, да. Ну, а так ось сонце світе, так класно, так хорошо, так що буду вже трошки ворушитися і щось робити.
Всім привіт, мої хороші! Сьогодні 8 березня, і я хочу вас привітати усіх з цим святом. Жіночок, дівчаток, мамусь, бабусь, тіток, сестер, всіх, всіх, всіх підписників і всіх тих, хто буде дивитися це відео, жіночого роду, всіх жіночок і дівчаток вітаю з 8 березня. Хочу побажати, щоб ця весна вам принесла лише добрі і хороші зміни, щоб у ваше життя ввійшло кохання, щоб ви нарешті отримали те, до чого так довго йшли, до чого ви так довго боролися, хотіли, щоб ви це отримали саме цієї весни, вже тільки цієї. Щоб у ваших домівках завжди панувала мир, злагода, тепло. І щоб ви, якщо і плакали, то тільки від радості і від щастя. Тому, дівчатка, жіночки, прийміть це побажання від мене. Хай все у вашому житті складається так, як ви того варті, як ви того заслуговуєте, щоб до вас приходило і навіть більше ті бажання, які ви собі планували, можливо, дуже-дуже ще раніше. І, звісно, мира нам, щоб уже в кожній домівці цієї весни кожна сім'я відчула і так здихнула з полегшенням. З полегшенням. Тому, дівчатка, я вас вітаю, жіночки, всіх вітаю з цим святом весни, жінок, любові, краси. Я навіть, знаєте, на вечір хіба що посидю, нічого такого ми не планували, нічого теж такого не збиралися. І утром чайок попила <laughs> з тортиком. Ну, не знаю на вечір, що буде вечором, бо вечір є вечір, знаєте. Але дуже хочеться, щоб уже з цього дня, з цього вечора, з цього самого відео, з цього моменту, коли ви дивитеся це відео, щоб у ваше життя входили зміни на краще. І я щось думаю, що і в мене з цього моменту, коли я випущу це відео, І вже, мабуть, з завтрашнього дня почнуться великі-великі зміни. Щось так мені відчуваю, так мені хочеться. <laughs> І так я все стараюся, намагаюся робити для того, щоб вони були. Але зміни тільки в хорошу, в кращу сторону. Тільки в кращу сторону. Сьогодні буду, ну, не то, що відпочивати, ну, в принципі, да, буду відпочивати. Погода тепла, весняна, хороша. Вже й так і хочеться, щоб вона така вже й залишалась. Щоб вже можна було виходити на подвір'я і дихати свіжим повітрям. Ну, не знаю, в принципі, можна, але у мене зараз робота. У мене зараз робота. Трішки хочу попрацювати, щоб потім уже ввечері сісти і трішки відпочивати. Я дякую всім, звісно, я дякую всім тим, хто на мене підписується, хто мене дивиться. Я хочу, ну, не то, що там сюрприз, а вже в наступному відео хочу вам дещо запропонувати. Дещо пропонувати і запросити. <laughs> Да-да, і також запросити. Що це буде і як це буде, я вам потім все розповім в наступних відео. Може, в наступному, може, в найближчих наступних, не знаю. Але я також намагаюся робити своє життя різноманітним, і щоб також приносило користь не тільки мені, а й тим, хто мене оточує, і взагалі вам, тим, хто дивиться, можливо, десь щось в чомусь пораджу, десь щось якусь, ну як, допоможу, буду підтримкою. Тому я дещо готую і вам, звісно, покажу, це буде вже в наступних відео. Поки зараз я закругляюся, тому що час плине, а мені хочеться ще дещо зробити, дещо встигнути зробити. От. Але вас ще, ще раз і ще раз вітаю, поздоровляю і бажаю тільки всього самого найкращого. Буду завершувати. Бережіть себе, своїх рідних. Підписуйтесь, дивіться, весна прийшла, зміни принесла. <laughs> От. Ну і, звісно, буду намагатися виходити і бути чаще, частіше, частіше на ефірі. Все, мої хороші, бережіть себе і до наступних зустрічей. Хай в вашому житті все буде тільки добре. І хай все буде тільки Україна. <laughs> Все, до наступних зустрічей. Пока.